О, бач, чувак, я тебе зачепила своїм відео, тому що ти, значить, висотник, ти, значить, робиш на такій подібній або на такій роботі. Вот, і тебе зачепило це відео. Мені взагалі насрать, яка у вас зарплата. Я навпаки е, прагну до того, щоб усі мали велику зарплату. Чому? Тому що моя особиста думка, чим більша в людини зарплата, тим більше людина буде старатися робити найкраще. І тим більше людина буде е, думати якусь хрень зробити на роботі. Тобто ви розумієте, да? Чим більше, якщо людина, ну, які в нас е, на даний час, двадцять перший, е, двадцять четвертий рік, е, дві тисячі двадцять четвертий рік у нас, і які в нас зараз суми? Ну, наприклад, я по собі е, міряю, наприклад, я б за, е, ну, за п'ятсот, за шістсот тисяч гривень і писнула б. Робила б собі, клацала б, що я там робила, не робила, видавала платіжки, говорила, ваша сума до оплати за теплову енергію така-то, така-то. Сплатіть, будь ласка, в, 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 в розмірі того часу, ну, коротше, з приводу договору, ну, все, все, все б говорила. От розумієте? От так от. Вот. А ви що скажете? Як? От як?